двадцять другого липня, Харківський напрямок, сто перша бригада помічає російську диверсійну групу. П'ятеро окупантів виходять з лісу, озираються. Вони не підозрюють, за ними вже спостерігають. Перший удар з дрона. Пряме попадання. Проте окупанти продовжують рух, їм здається, що пронесло. Але це лише початок. Дрон камікадзе зависає в повітрі, потім різко пірнає вниз. Потужний вибух накриває групу. Один противник знешкоджений, інші розсипаються по кущах. На відкритому полі ті самі солдати намагаються рухатися далі. Раптово не ще один дрон. Окупанти в паніці. Один відкриває вогонь, а троє тікають. Але не всі встигають. Двоє отримують важкі поранення, інші намагаються сховатися. Дрон знову в небі, виявляє ворога серед дерев. Один з поранених уражений, інший намагається залягти в кущах, але марно, його видно. Удари точні. Ще один дрон вирушає на пошук. Він повільно підлітає до цілі і різко прискорюється. Вибух, ворог знищений. Неподалік інший окупант, що сховався серед повалених дерев. Він не знає, що його вже взяли на приціл. Дрон заходить з висоти і б'є точно в укриття. Уся група ліквідована. Без втрат з нашого боку. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.